Рибку, звісно, не побачимо вночі, але дуже активно плаває. До того моменту, як включився аератор, дуже активно плавала риба. І великі, і маленькі плавали. І зараз теж вони якби попадають в водоворот, і їх викидає вверх, і теж видно, що дуже багато плавають вони. Вода насичується киснем, водообмін тут 12 кубів на годину йде. Працює аератор не постійно, аератор працює 15 хвилин, включається по таймеру кожну годину на 15 хвилин, 45 хвилин тихо, 15 хвилин працює. Цього їм достатньо для того, щоб вони себе добре почували. Завтра подивимося, перевіримо наявність корму, чи вони поїли, чи вони не все поїли. Бо сьогодні засипав їм трошки більше, ніж зазвичай. Ну, може, ці, що з дороги, теж зголодніли, то трошки щось поїли. Ну і ті, що у нас вже були, вони їдять активно.